Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
п'ятнадцять вулиць у Луцьку від сьогодні мають інші назви. Що кажуть містяни?
Це краще, ніж совєтський архітектор, тому окей, я не проти.
З першого березня виплати грошової допомоги для внутрішньо переміщених українців продовжаться лише для трьох категорій. Яких саме?
Ми подали заново документи на виплати, не знаємо, будуть вони чи ні.
Таблички із піктограмами та шрифтом Брайля встановили у Волинському виші, аби студентам із порушенням зору було легше орієнтуватися у приміщенні.
Набагато легше можна самому пересуватися.
Із першого березня набуло чинності рішення міської ради про перейменування п'ятнадцяти вулиць у Луцьку, розповів Суспільному голова комісії з впорядкування назв вулиць Михайло Щур. Каже, процес перейменування не зупинявся від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а після повномасштабного вторгнення російських окупантів пришвидшився.
З початку повномасштабної війни перейменовано більше ста вулиць і найменовано.
Це вулиця, яка до першого березня мала назву Щусєва. Її перейменували на Гузара Любомира.
Але я не знав, що це сталося сьогодні.
А знаєте, на яку перейменували вашу вулицю?
Ай, там якась дуже складна назва.
Що вулиця?
Озера Любомира, священник нібито. Мені так подобався. Я рада, що наша вулиця так названа.
Вулиця Софії Ковалевської має нову назву Олени Пчілки. Тут, зокрема, розміщені гуртожиток Луцького технічного університету, дитсадок, двадцять третя школа, житлові будинки.
Що перейменовано Софії Ковалевської? Ні, не знаю.
Краще за ці гроші хлопцям дрони купити.
Вулиця Вороніхіна, за рішенням депутатів міської ради, тепер названа Ольги Княгині.
Княгиня Ольга керувала колись при Київській Русі.
Від першого березня перейменовані також такі вулиці: Данчина на Івасюка Володимира, Єршова на Яремчука Назарія, Маковського на Козяра Анатолія, Павлова на Крата Михайла, Сєченова на Сікорського митрополита, частину вулиці Сєченова після перейменування на провулок Богуна Івана, Скрябіна на Стравінського Ігоря, Тургенєва на Солов'їна, Захарова на Романа Князя, Ландау на Костюка Дениса, Левітана на Ленкавського Степана, Гризодубової на Демчинської Василини. Скільки вулиць ще будуть перейменовувати у Луцьку, точної цифри немає, каже голова депутатської комісії Михайло Щур.
Чому? Я вважаю, що проспект Перемоги має бути перейменований. Інші е, вважають прихильники, що потрібно залишити. Так само по Конякіна, так само по восьме березня. І є цілий ряд інших вулиць. В моєму розумінні це в районі двадцяти вулиць.
Михайло Щур говорить, з квітня вулиці, яким не змінили назви, перейменовуватимуть за розпорядженням начальників обласних військових адміністрацій. Це передбачено законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Суспільне уже цікавилося у Луцькому центрі надання адмінпослуг, чи мешканцям громади у зв'язку з перейменуванням вулиць потрібно змінювати документи. Ситуацію коментувала директорка Лариса Карп'як.
Єдине, якщо їм треба підтвердження їхньої нової адреси, вони можуть з паспортом звернутися до нас. Для фізичних осіб-підприємців та юридичних установ не потрібно ніяких вчиняти дій.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
З першого березня виплати грошової допомоги для внутрішньо переміщених українців автоматично продовжаться лише для трьох найбільш вразливих категорій громадян, розповіла Суспільному директорка обласного департаменту соціальної та ветеранської політики Оксана Гобот.
Люди похилого віку, тобто пенсіонери, у яких розмір пенсії буде менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування з числа внутрішньо переміщених осіб, а також особи з інвалідністю першої та другої групи або дітки з інвалідністю, також це автоматично буде продовжено.
Решта категорій внутрішньо переміщених українців, які раніше отримували виплати, повинні повторно подати заявки, говорить Оксана Гобот. З її слів, сума матеріальної допомоги не змінюється.
Сума виплат складає дві тисячі для працездатних або дорослого населення, а для дітей і осіб з інвалідністю три тисячі гривень в місяць. У нас наразі проживає сорок шість тисяч внутрішньопереміщених осіб, з яких чуть більше як двадцять тисяч отримували допомогу. Люди, які подавали документи окремі у лютому, допомога їм буде продовжена, якщо вони будуть мати на те підстави, з першого березня. Якщо ж люди будуть звертатися першого квітня, автоматично повернення з березня вже не буде.
Євгенія Висоцька із міста Рубіжного Луганської області живе у гуртожитку Луцького педагогічного коледжу майже два роки. Каже, входить до категорії громадян, які мають право на продовження виплат.
Моя заробітна плата підпадає під виплати, тому що я не маю доходу дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривни. Подали заново документи.
Переселенка Любов Валенко родом із міста Волноваха Донецької області. Жила за кордоном. У січні цього року повернулася в Україну. Каже, сподівалася на виплати, адже поки на роботу влаштуватися не може.
Держава дуже нас чекає за кордону, та я повернулася, тут виплати відмінили. Не розумію, що робити. Лютий місяць за свої заощадження я трошки прожила, а далі що?
Для працездатного населення, яке повернулося в Україну з-за кордону, говорить Оксана Гобот, передбачені інші види допомоги.
Уряд також закликає, що якщо сім'ї будуть повертатися з-за кордону, то працюють вони чи не працюють, вони безпосередньо також можуть звернутися за допомогою як малозабезпеченим сім'ям.
Щоб уточнити, який пакет документів необхідний для продовження виплат, говорить Оксана Гобот, внутрішньо переміщені українці можуть звернутися у ЦНАПи за місцем проживання, в соціальні відділи тергромад і безпосередньо в управління соціальної та ветеранської політики. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На Волинь додому після лікування і реабілітації повернулися четверо військовослужбовців, яких звільнили з російського полону місяць тому, тридцять першого січня, розповіла телефоном Суспільному пресофіцерка Волинського обласного територіального центру комплектування і соціальної підтримки Уляна Кравчук. Каже, це молодший сержант Олексій Коваль із села Ясенівка, рідні брати Анатолій і Павло Романіки із Рожища та Богдан Озімок із Рожищенської громади. На автостанції у Луцьку їх зустріли побратими і рідні. Усі чоловіки-добровольці із двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року стали на захист держави і служили в одному батальйоні. Разом потрапили в полон двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року під Донецьким лиманом під час наступу російських військ, каже Уляна Кравчук. Нагадаємо, волинян повернули в Україну у рамках п'ятдесятого обміну, тоді звільнили двісті сім військовослужбовців, повідомили на фейсбук-сторінці Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
вісімдесят табличок із піктограмами та шрифтом Брайля встановили на медичному факультеті Волинського національного університету імені Лесі Українки. За словами проректорки вишу Наталії Благовірної, систему орієнтування обладнали у приміщенні для зручності пересування студентів із порушенням зору, виготовили її за власні кошти.
С триста шістнадцять. Навчальна лабораторія. Не то. Так, нам треба деканат. Шукаємо деканат. Де він?
Тут є таблички.
О, знайшли деканат. Знайшли.
двадцятиоднорічний Олег Богун, студент другого курсу факультету психології. Хлопець родом із села Трубки Володимирського району. Розказує, зір втратив у три роки. Загальну середню освіту здобув у Крупівському навчально-реабілітаційному центрі, де й вивчив шрифт Брайля. Нині, каже, вивчає психологію. Доводиться частенько пересуватися навчальним корпусом університету без сторонньої допомоги.
Коли встановили ці таблички, вже набагато легше можна самому пересуватися, тому що після кількох разів запам'ятовується приблизне розташування аудиторій, а таблички допомагають зорієнтуватися, де саме, саме яка ця аудиторія, щоб не попасти, наприклад, в сусідню.
Розробив інформаційні вказівники для незрячих студентів завідувач кафедри дизайну Дмитро Авраменко разом з трьома студентками.
На табличках зображали типову стандартну інформацію. Це призначення аудиторії, унікальні ми їх називали, це кафедри, якісь спецлабораторії, і були загальні. Це були туалети, якісь сервісні служби, графіки роботи.
У Волинському національному університеті імені Лесі Українки навчаються сто одинадцять студентів з інвалідністю, сказала проректорка Наталія Благовірна. З її слів, для таких студентів намагаються створити комфортні умови для навчання.
Якщо, приміром, говорити про студентів з вадами зору, то важливо, аби студенти-т'ютори чи волонтери мали можливість їх супроводжувати. І зрештою, це не лише підтримка для тих, хто її потребує, це також і Підвищення розуміння взагалі інклюзії, потреб інклюзії. Дуже часто люди з інвалідністю, вони замкнені вдома через те, що не адаптоване приміщення для них, для, оскільки є острах, що буде некомфортно, створені фізичні бар'єри.
За словами проректорки університету Наталії Благовірної, інформаційні вказівники для незрячих планують розмістити ще на факультеті психології. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.